Весь книголав <laughs> допомагав мені замовити цю книжку. Господи, зроби так, щоб вона хоча б була цікава. Ну да, ну нормально, ну пиши, старайся. Він таке хамло таке, ну бидлятина, вибачте, без мила в сраку лізе. Я так, знаєте, раділа, що в цій книзі не буде кохання, але воно з'явилося. <laughs> Інколи краще не знати відповіді на питання. <laughs> Можна ж і в в'язницю сісти. Він просто настільки ссався. Він молодець. В общем, придушив. Муза пішла і не попрощалася. Я прочитала її, Боже, зараз розкажу. Ні, розкажу зранку, бо буду дуже голосно кричати, дуже. Чекаємо ранку, бо всесвіт не витримає таких емоцій, таких. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Я сьогодні хочу вас закохати, залюбити, вам зарекомендувати крутезний трилер. Це видавництво «Книголав». Ви знаєте, ну, я якось вкрай рідко читаю книги видавництва «Книголав», ну так от склалося. В общем, у нас ну, різні книжкові смаки, це непогано, просто це прекрасно, бо я за вибір, я за різноманіття. Єдине, що от я у «Книголава» купую, це золота поличка класики, і то не все, тільки те, знаєте, чого не вистачає в колекції. Але цей трилер мене, якби, знаєте, полонив у свої тенета. І я така рада. Ну, це, знаєте, книжка з історією, ну, як завжди, хто ж просто так бере і купує книжку. Ні. Вона там коштувала дуже-дуже великі гроші, а потім «Книголав» зробив на неї знижку. До речі, вона і зараз на знижці, тому чому я вас заохочую її замовити. І, в общем, там чи то у мене зліпи мама Снежку, чи то у них там щось з сайтом. В общем, я не знаю, не складалось у нас якось два в одне, і я не могла замовити. І я написала просто в інстаграмі, попросила допомогу. Боже, там ця дівчинка, да, менеджерка, яка веде соцмережі, вона там підняла весь технічний відділ. В общем, в принципі, весь «Книголав» <laughs> допомагав мені замовити цю книжку. І ви знаєте, я коли замовляла її, я думаю, господи, зроби так, щоб вона хоча б була цікава. А то, знаєте, стільки зусиль, стільки всього, і щоб надарма. Ні, не надарма. Я зараз вам прочитаю анотацію, а потім я вам розповім. <laughs> Мені є що розповісти. Друзі, ми з моєю донечкою допомагаємо зібрати кошти на Mavic 3T для підрозділу ударних безпілотних авіакомплексів 95-ї десантно-штурмової бригади Донецький напрямок. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна, якщо ви долучитесь до збору і накидаєте там донатики, все буде в описі під цим відео.
Бо, знаєте, не військові мають просити, а ми маємо пропонувати. Тому, будь ласка, долучайтесь до цього збору і будемо наближати нашу перемогу як тільки можна і якнайскоріше, от, і щоб всі ці тварі повиздихали, от, і щоб кожен <laughs> сказав би, а я от долучився до збору, я допоміг, от тут є і моя часточка. Тому долучайтеся, друзі, будемо цю хірь от гнати з нашої землі з саними тряпками і мавіками <laughs> 3T. От. А я вам поки про книжечки порозказую. От, а ви задонатьте. Слухайте, анотація просто. Джейкоб Фінч Боннер був колись перспективним молодим письменником, чия перша книжка отримала добрі відгуки. Але нині він викладає літературну творчість у третєсортному коледжі і намагається підтримати залишки самоповаги, бо давно вже не писав нічого путнього. І коли один з його студентів, зверхній і самовпевнений Еван Паркер, оголошує, що не потребує Джейкового наставництва, адже головне в романі задум, а його задум просто не може не вистрелити. Джейк готовий списати ці вихваляння на типовий нарцисизм новачка-аматора, але потім, потім йому розповідають сюжет майбутнього твору. За кілька років Джейк, уже майже забувши про це, довідується про наглу смерть Евана Паркера. Невже Паркер так і не написав свого роману? І Джейк сідає сам писати чужий твір, навіть не підозрюючи, до яких наслідків може привести ця крадіжка. Ви знаєте, ну це нереально. Да, цей от наш письменник, буду підглядати імена, бо <laughs> не дружить жінка з іменами. Цей от Джейкоб, він, знаєте, ну, про такі, ну, дуже багато є таких історій, коли от написав один геніальний твір, а потім, ну, от, муза пішла і не попрощалася. І він шукає роботу, де тільки може, він там, знаєте, ну, вже на все згоден, він так понижує, понижує, понижує цю от планочку своїх вимог до роботи. Ну і, в общем, він іде працювати таким от вчителем, не вчителем, ну такі, знаєте, курси підвищення кваліфікації для письменників, поетів, там, романістів, есеїстів, новелістів і так далі. І там, знаєте, так, ти пишеш романи, значить, ти будеш <laughs> вчити студентів писати романи. Ти пишеш поезії, ти будеш вчити писати поезії. Ну і, в общем, таке. Вот. Хоча, знаєте, ну, він як викладач, ну, на мою думку, в принципі, ну, не дуже, якщо у нього один талановитий, да, якийсь, ну, талановитий, бестселер New York Times, а потім просто глухий ліс. Ну, ладно. І, в общем, там от на курс вже прийшов той Еван, і він такий, знаєте, борзий хлопець, і він Каже, типу, мені тут твоє все це навчання, воно абсолютно не треба, я сам все вмію краще за тебе. Просто мені тут, каже, треба, чого я прийшов на ці курси платні. Я хочу знайти тут літагента, я хочу знайти зв'язки з письменниками, знаєте, з цією компанією. І, в общем, ну, мені чисто, от, знаєте, така продюсерська мета. Вот. І він, ну, і у них такі, знаєте, колючі відносини, типу. А потім цей от Еван, він, знаєте, він дав спочатку 8 сторінок цього от свого твору. Ну і наш викладач Джейкоб, він такий, ну, він, знаєте, відчув жилку таланту, і він такий, блін, ну це точно буде, ну, круто, це вистрілить, це шикарно, це неймовірно, це такого ще не було. Ну і, в общем, потім там правдами-неправдами він дізнався всю історію цієї книги. Ну і, знаєте, в нього така письменницька заздрість, він такий, він, звісно, цьому Евану нічого не сказав, він сказав, ну да, ну нормально, ну типу, ну пиши, старайся. Вот. Ну і він такий, ти нарцис, ти там такий амбітний, я теж таким був, в общем, ну таке, знаєте, не похвалив. Вот. Ну і, в общем, він за той зал, і він, знаєте, його крутить, мутить, як такий задум, так класно, ну, знаєте, авторське право, все ж таки, це Америка, <laughs> можна ж і в в'язницю сісти. В общем, придушив собі, ну і далі почав, ну, жити. Ну і, значить, і потім стала ситуація, в общем, він вирішив дізнатися, чи написав Еван цей роман. І він почав шукати по соцмережам, і там де тільки не шукав, а потім випадково випало це посиланнячко, що, значить, некролог. І він дізнався, що Еван помер від передозування. І, значить, потім він такий, боже, клас, ну це життя дало мені шанс, я напишу, я буду популярний, я буду знов, знаєте, просто таким от <laughs> зірка письменництва. Ну і сів і написав. Вот. Ну і слава на нього просто обрушилася, там, я не знаю, водоспадами, вулканами, лавинами, чим тільки можна. В общем, у нього там жодної вільної хвилини. Потім йому на пошту, на електронну приходить лист, типу, ти крадій. І він такий, знаєте, мандраж я взяв, що типу, боже, ну знаєте, це от, ну, мені здається, це от, ну, коли ти знаєш, що в тебе в рильце в пушку, то ти будеш тремтіти від кожного поштовху. Вот. Ну і сам він такий себе накручує, боже, хтось дізнався, хто ж там це, хто ж там це. Вот. Ну і, в общем, такий, не-не, ну, типу, ну, буває, це бот, в общем, це <laughs> і псо вороже, в общем, ні-ні-ні, в общем, ну і потім так стається, що там одна продюсерка, вона дуже сильно наполегливо запрошувала його на радіо, значить, там до якоїсь зірки цього радіо, ну, типу ж, поговорити про цю книжку. Вот. І, до речі, там книжка називається «Ласка».
І, знаєте, ну, всі думають, що ласка — це, ну, почуття, ласка, да, ніжність, ласка, а це тваринка. І це дуже круто, ну, в принципі, мені це пояснило. Я вам чесно скажу, я дуже швидко здогадалась, я навіть записала шматочок, ну, ми не будемо його вставляти. Я здогадалася, хто вбивця, хто винуватець цього всього, от, спектаклю. І, в общем, ну, це, знаєте, це не спортило мені враження абсолютно. І от продюсерка, вона така, типу, приходить, значить, на радіо, і він там, знаєте, там 10 хвилиночок є, він приходить на радіо, а цей от популярний радіоведучий, він таке хамло таке, ну, от, ну, бидлятина, вибачте. Вот, і вона така: боже, ну, після вже інтерв'ю того, боже, як незручно, там пам-пам, може, я вас кавою пригощу, ну і, в общем, без мила в сраку лізе. Ну і так, знаєте, я так, знаєте, раділа, що в цій книзі не буде кохання, але воно з'явилося. Звісно, ці двоє, в общем, стали любчики-бомчики. Там паралельно, я ж кажу, ці листи йдуть. Далі, можливо, вже, ну, буде жорсткі, ну, не можна <laughs> розповідати. Там його ці, знаєте, от, як би так сказати, боязки його ці, от, ну, бо знає, що вкрав. Вот. І, знаєте, от що мені сподобалось, що, ну, наприклад, як от в «Темній Ванесі», моя темна Ванеса, коли я читала, там, да, от, чувак зробив, ну, злочин. Да? І він, вибачте за погане слово, він просто, ну, настільки ссався, що він там боявся усього, просто з хати не виходив, там, знаєте, заякорився, ні бачив, нічого не чує. То цей, він молодець, він почав розкручувати, хто ж йому таки пише. Вот, чи то якийсь бот, чи то якась, знаєте, ображена людина. І потім він такий, а звідки він міг дізнатися? Цього ніхто не знав. Він розкрутив цю історію, хоча, в принципі, <laughs> це не дуже, знаєте, краще б він її не розкручував. <laughs> Інколи краще не знати відповіді на питання. Вот. Ну, я не буду спойлерити, хто це був, і взагалі для чого, і заради чого. Вот. В принципі, і ще мені там дуже сподобалось в цій книзі шматочки цієї Еванової задуму, цього Еванового. Він, знаєте, нам от, ну, там помічається, да, назва глави «Ласка», тут всі глави, до речі, з назвами. І от ми знаємо, що «Ласка» – це от уривки цієї книги. І от там показується, як оця історія, ну, це просто, знаєте, я ж кажу, там по основній книзі, в принципі, не здогадаєшся, а от саме по цим уривочкам, по цим от малюпусіньким, вони там по сторіночки, там по аркушу, ну, аркуш рідко, сторіночка. І от, ну, настільки, я ж говорю, ну, книжка, ну, просто вогонь, люди, вогонь. Значить, кому вона підійде? Вона підійде абсолютно всім. Тут немає пошлятини, тут немає якихось, ну, поганих <laughs> слів, скажімо так. Тут дуже, в принципі, класний переклад, ну, класний слог. Історія дуже динамічна, дуже, ну, Я ж кажу, навіть якщо ви здогадаєтесь, хто вбивця, да, <laughs> як кажуть в детективах, це вам абсолютно не спортить враження дочитати до останньої сторінки, бо тут дуже такий фінал, просто, знаєте, він потужний. І знаєте, я хотіла, знаєте, як в тому мемі, а що так можна було? Да? І що, ніхто нічого не скаже? Вот. В общем, ну, ця книжка просто 10 із 10 в стрьомному блокнотику, п'ятірочка на Goodreads. Ну, це просто прекрасний трилер. Якщо ви шукаєте розвагу на один вечір, вона читається один вечір. Знаєте, на більше там нема чого тягнути, шрифт великий, сторінок скільки тут? Ну, менше 400 і добре. Вот. Не знаю, мені дуже-дуже сподобалось. Я навіть, знаєте, я вкрай рідко такі речі роблю. Я хочу подивитися, що ще написала ця авторка і що є в українському перекладі. Ну, от так от, знаєте, на одному диханні записала вам це відео, навіть без сценаріїв і конспектів. <laughs> Вот. Но я радію з того, можливо, знаєте, немає там якихось правильних орієнтирів для відео, але от так от моя книжкова душенька хотіла вам розказати про цю книжку. Занадто емоційно, бо, ну, до речі, обкладинка дуже-дуже спойлерна. Я не знаю, от я не скажу вам, що вона спойлерить, але вона дуже спойлерить. І ти це розумієш тільки коли прочитаєш цю книгу. Вот. Я вже, ну, під кінець, під саме під кінець вже роздивлялася обкладинку, ну, просто, ну, і я така, блін, вона же спойлерна! От, но ви, поки ви не прочитаєте майже всю книжку, ви цього не зрозумієте. Вот. Фух, <laughs> сподіваюсь, вам було так само цікаво слухати, як мені читати. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, донатимо ЗСУ. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, все в нас буде добре, бо ми круті, ми українці, ми все витримаємо. Знаєте, чим сильніше стискаєш пружину, тим сильніше вона вистрелює. Ответка буде просто мама не горюй. Все в нас буде добре, бо ми круті, ми українці, ми неймовірні, ми прекрасні. Цінуйте себе, любіть себе, балуйте себе. Ну і якщо є бажання, там в описі під цим відео подяка блогерці. Я так старалась, от правда, так старалась. От. Я взагалі вкрай рідко так стараюсь, як оце заради вас, ви чесно, ви мої найкращі. Тому буду дуже-дуже вдячна, якщо є бажання і можливість. Я вас всіх-всіх-всіх люблю. Обіймаю, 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 обіймаю.